Добрий день.
Продамо йому болгарку, вона вже місяць без діла стоїть.
Не поспішай. Спитай, що йому потрібно.
Добрий день. Чим можу допомогти?
Мені потрібен.
Ноут, планшети, смартфони, бери всі, а краще по дві штуки.
А якщо у нього є вже планшети і смартфони?
Та він якийсь чудний, міг купити у нас ще й по вигідній ціні.
Мені потрібен годинник.
Швейцарський, американський, іспанський, смарт, дуже не смарт, дуже-дуже не смарт, який обереш?
Спитай, який саме годинник треба.
Та ну, нехай бере смарт і все.
Вам потрібен смарт.
Ні, мені не треба смарт.
Що, людина без смарт-годинника? Це що, 2005-й?
Може, він ретроград?
Чи взагалі якийсь тиво?
У нас є чудовий класичний годинник.
Та ні, не годинник, мені косарка треба.
Стопроцентний шизик.
Може, все-таки болгарку втюхати?
А може, він захоче ту нову модель косарок?
А може, він таблетки не випив?
А може, то ми не випили?
Агоу, агоу, добрий день. А ви можете мені допомогти? Я тут вперше. А можете підказати, де у вас.
Я по болгарку і косарку.
А я по годинники, а ти тримай час, поняв?